Які ви гарні. Дякую.
Різдво Христове вас.
Робиш це вперше, і ти не знаєш, як це, що це. І навіть якщо я не можу, наприклад, допомогти фінансово, я можу допомогти тим, що я маю. Це мої сили, це моя кров. Тому, в принципі, я вирішив це зробити. Робити добро – це добре, тому. Мені краще, але некомфортно отак головою вниз.
Так, молодой человек, не работаем, закончили.
Да, хватит роботи.
Буквально вчора, ввечері Різдва, зробив пропозиції своїй коханій дівчині. Я дуже щасливий, що вона відповіла так. Ми сім'я, яка збирається робити багато добрих справ, тому одразу ж після, можна так сказати, заручин, перше добре діло – це здача крові.
Окей, понял, я не пока.
Напередодні Різдва і таких гарних свят мотивуємось священним писанням, де пишеться про це, що нема більш тої любові, хто душу свою положить за близьких своїх. Ось говорять, що в крові наша душа, тому і в цьому допомагаємо.
Все ж таки. Ну ладно.
Тебе заботятся.
Да, спасибо.
Спасибо вам большое, безболезненно это было.